Пан Ярослав – власник мережі продуктових крамниць, який має по три магазини у Покровському та Тернівському районах. Чоловік займається роздрібною торгівлею з шістнадцятого року. Минулоріч, коли існували перебої із постачанням води, в нього народилася ідея встановити систему очищення питної води та продавати її на розлив. Підприємець склав вдалий бізнес-план та отримав грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, в державному гранті «єРобота», є такі умови, так, треба створити два додаткових робочих місця. Е, в принципі, це не була якоюсь великою проблемою, так як при встановленні системи до очистки води е, в моєму магазині, ну, збільшується потік покупців, і мені необхідно були додаткові робочі місця. Тобто ми взяли, створили два робочих місця нових, оформили людей, і вони вже успішно вже працюють більше там двох місяців.
А дехто завдяки участі у урядовій програмі «єРобота» розширив власну справу, як от підприємиця Інна Барашкіна, власниця мережі магазинів «Дім, сад, город», у яких продаються посівні матеріали та добрива.
Ми е, отримували грант на відкриття нового магазину. Сам грант був розрахований на закупівлю металевих стелажів для магазину. Е, отримали ми сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, для цього ми е, працевлаштували одного е, співробітника, е, закупили стелажі і відкрили новий магазин в центрі міста.
Своїм позитивним досвідом підприємці поділилися з учасниками форуму «Business Day», що проходив двадцять дев'ятого лютого у Тернівському районі. Захід був присвячений грантовій підтримці малого та середнього бізнесу. У ньому також взяли участь представники органів місцевого самоврядування, міського центру зайнятості та філії управління Ощадбанку України. Подібних заходів з березня минулого року провели вже більше тисячі. Наразі у Кривому Розі одним з пріоритетних напрямків є диверсифікація економіки, у тому числі завдяки розвитку переробної галузі. Бізнес має виготовляти більше готової продукції хорошої якості для максимального задоволення потреб споживачів як на внутрішньому, так і зовнішньому ринках. За грантовою програмою для переробних підприємств «Новий рівень» минулого року рішення про надання такої підтримки було ухвалено для чотирьохсот вісімдесяти семи українських підприємств на загальну суму два з половиною мільярди гривень. В їх числі п'ять криворізьких суб'єктів господарювання. У Кривому Розі в малий та середній бізнес в дві тисячі двадцять третьому році було інвестовано сорок п'ять і шість мільйона гривень. У цьому році із сорока семи суб'єктів господарювання, які отримали підтвердження про грантову підтримку, шістнадцять вже отримали кошти на свої рахунки у сумі три цілих сім десятих мільйона гривень. Загальна ж сума коштів, яку очікують суб'єкти господарювання переможці, складає одинадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Найпопулярнішими сферами, в яких працюватимуть або вже реалізували себе переможці, є оптова та роздрібна торгівля, діяльність ресторанів та надання послуг у сфері харчування, надання індивідуальних послуг до очищення питної води, надання спортивних послуг тощо. Завдяки реалізації урядової програми в місті за підсумками дві тисячі двадцять третього року працевлаштовано двісті сімдесят одну особу, а переможцями цього року заплановано створення вісімдесяти трьох нових робочих місць. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.